Продається будинок в пригороді Ужгорода, в найближчому пригороді, одноповерховий, в стилі американка, повністю з ремонтом, з меблями, облаштований стиль, варіант заходи і живи. Двір викладено бруківкою, в'їзні ворота на автоматиці, навіс для авто, зелений газон, велика земельна ділянка, вікна склопакети, простора тераса, є прибудова біля будинку. Це вихід з кухні. І ось така прибудова, тут є бак-накопичувач на воду. І заходимо всередину будинку. Заходимо в будинок. Дуже якісні вхідні двері, тяжкі. Підлога кругом плитка. В залі і в кухні, і в санвузлі. В передпокії ми маємо такі хороші шафи купе, вмісткі. Все можна вмістити. Зразу з правої сторони є спальня. Велика простора, в будинку 5 кондиціонерів. Всі центральні комунікації, мається на увазі вода центральна міська, є газ і каналізація, біосептик. Підлога тут ламінат дорогий. Дитяча кімната. В кожній кімнаті є кондиціонер. На вулиці, бачите, там є навіс для авто. Просторий санвузол. Ще не до кінця умебльований, будуть ще меблі окремі. Тут буде шафа, шкафчики на стінах. Ну, головне є. Санвузол вже працює. Так, душова. Якісь якісні, дуже дорога, казала сантехніка.
Тут, де плитка кругом, підігрів підлоги. Тут ще одна кімната. Будинок 144 метри квадратних і 30 квадратних метрів тераса. Земельна ділянка 7 сотин, ну трохи більше по факту. І ось така кухня-студіо з меблями, з технікою. Тут у нас вихід на терасу. Ось так от газончик. Тераса, казала, 30 квадратних метрів. І облаштована дуже гарна кухня. Стіл, дивіться, такий з натурального каменю, і він розсувається, становиться великим для великої родини. 5 кондиціонерів в будинку, робоча зона, холодильник. Морозильна камера буде стояти там на вулиці, в тій коморі, в кладовці. Тут кругом блюмовська доводка, газова поверхня, шафи, посудомийна машина фірма «Смех». Ну, якісна сантехніка. Я вам казала, крани, все. І тут є духовка, духова шафа, мікроволновка. Ось такий будиночок продаємо в пригороді, передмісті Ужгорода. Звертайтесь за вказаними номерами телефонів. З радістю вам покажемо і розкажемо, і назвемо ціну.